Радієм. Сатсанг «Перемога над собою». Про що мова буде вестись, що буде відбуватись, що відбувається взагалі на сатсангах, і як відбувається пряма передача, і що це таке сатсанг. На зустрічах дух, присутність, єдність, перше джерело. Воно існує у всіх завжди, це є вічність, це є істина. Воно не багатогранне, воно єдине. Кожна людина, котра приходить на сатсанг, вона відкриває в собі те, завдяки тому духу, який є в неї всередині, і це відгукується. І завдяки цьому процесу відкриваються ті канали, на які найбільше звернута увага слухача, глядача, присутнього на сатсанзі. І таким чином відбувається процес розкриття або нагадування, внутрішнє нагадування про те, що ці канали є. І таким чином відбувається передача. Але его хоче володарювати. Его хоче володарювати сонячною енергією, каналами, квантовим світом, будь-якою енергією. І на цьому зупиняються багато слухачів, глядачів і присутніх на сатсангах і ретритах. Вони розвиваються до певної міри, яку вони собі назначили для пізнання себе, задовільняючи власні потреби, будь то здоров'я, будь то якийсь енергетичний баланс, ще щось. Що таке ресурс? Саме володіння ресурсом намагається набути его. Воно ловить будь-які зв'язки із каналами для володіння. Перемога над собою – це якраз те, що допомагає позбутись того, хто хоче володіти. І того, хто, здається, досяг. Того, хто, здається, володіє усім.
Володіє усім зовнішнім ресурсом. Тому що, заволодівши зовнішнім ресурсом, людина думає, що в неї є влада над світом. Над світом яким? Ця дорога, вона має закінчення. І вона замикається. Що таке перемога над собою? Це відкриття іншого ресурсу. Відкриття того першоджерела, який є, незважаючи на будь-яке бажання володіти, який існує поза усіма бажаннями, який невичерпний, вічний, незалежно від зовнішньої втоми, від вичерпного зовнішнього ресурсу. Перемога над собою – це перемога над уявним баченням володаря, що є самою присутністю. Отже, сатсанг наступний – це наступний крок, який виходить за межі складеного вже на наших передачах, сатсангах уяви про себе, уяви про володаря, уяви про присутність. Будьмо в дусі, будьмо духом, бо ми є. Амінь.